Рада вітати всіх на каналі Оріана Таро. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш загадкових і містичних тем в магії, а саме про дзеркала та їхні звичайні і надзвичайні властивості, а також про застосування дзеркал в магії. Найдавніші первісні дзеркала були супутниками людини вже тисячі років тому. Звичайно, першими дзеркалами це були водяні дзеркала, тобто поверхні тихої води, озера або якогось струмка, або навіть відображення у воді, яка була набрана у відро. Дзеркалами були також і кам'яні, пласкі, відшліфовані обсидіанові пластинки з ідеально відполірованою поверхнею. Вони відомі ще більш як 10 тисяч років тому. Були популярні у скіфів, сарматів. В них були також і бронзові дзеркала, позолоті, покриті шаром срібла або олова. Дзеркало було дуже великою розкішшю, недоступне для всіх простих пересічних людей. Але це могла бути і своєрідна досить небезпечна зброя. За допомогою дзеркала можна було, наприклад, піймати сонячний промінь та осліпити ворога. І це був також спосіб передачі інформації на далекій відстані. Можна було розвести вогонь в багатті, але головною функцією дзеркала вважався захист, бо воно мало силу відбивати увесь негатив та хвороб. Дзеркало також працює по принципу як кришталева куля для передбачення. Ото так само і дзеркальна, особливо увігнута поверхня, розвиває у людини вміння яснобачення. Частіше всього дзеркала робилися в давнину із бронзи, міді, що символізувало силу сонця, із традиційно гладенькою поверхнею з одного боку, а з іншого боку ця поверхня була або увігнута, або випукла. Сучасні дзеркала зазвичай мають дві сторони, де одна поверхня є традиційно гладенька, а інша спеціально нерівною поверхнею робиться. І начебто ця поверхня дає можливість також покращити та посилити яснобачення. У давнину дзеркала ще називалися свічадами. Довгий час технології виготовлення дзеркал трималися у секретах, бо вони вважались містичними порталами, проходами в інші виміри, і що людям подарували дзеркала темні духи для того, аби мати можливість проникати у світ людей. У магії користуються як звичайними дзеркалами, так і магічними, чорними, обсидіановими або шаманськими, зробленими із бронзи, увігнутими чи випуклими.
Випуклими, в залежності від їхнього застосування, так званими дзеркалами часу, толі. Хоча в різних народів вони мають і різні назви. А в наші дні в кожному будинку є багато дзеркал, але про старовинні прикмети, повір'я вже багато хто забув. Проте більшість із вас, напевно, ще пам'ятає деякі повір'я або заборони, пов'язані із дзеркалами. От, наприклад, якщо в домі був покійник, то всі дзеркала обов'язково завішувалися темною тканиною, аби душа не могла повернутися з потойбіччя, а також ще побоювалися, що коли молитва буде прочитана над покійником при відкритому дзеркалі, то вона перетвориться на заклинання і може дуже нашкодити всім живим, хто перебуває у цей час в домі. Так як зворотній бік дзеркала найчастіше покритий срібною амальгамою, то вірили, що дзеркало має здатність вбирати енергію і, зокрема, навіть душі померлих людей можуть бути забрані у задзеркалля, бо вони вміють, так само, як і забирати енергію, то також і виділяти. Не дивно, що в дзеркало не рекомендувалося також дивитися після 12-ї години ночі, бо це вже був час, коли панували і активувалися злі сили. До року не показували також у дзеркало і немовляти, бо воно могло почати заїкатися або перестати спокійно спати, або ж стати косооким. У це теж вірили. Часто на святки дівчата вирішували гадати на дзеркалах, і це потрібно було робити на самоті, бо коли заглядати у дзеркало одночасно, наприклад, двом дівчатам, то згодом вірили, що вони закохаються також у одного хлопця і вже стануть суперницями. Вірили, що два дзеркала, поставлені одне навпроти іншого, змінюють навіть гравітаційне поле в тому проміжку між дзеркалами. Обов'язково ж засвічувалась і свічка, а це вже енергія вогню, тепла. І якщо ми знаємо, що дзеркало здатне поглинати, вбирати енергію, то, звичайно, воно живилося енергією вогню свічки, поглинало, а натомість віддавало іншу енергію. Наприклад, відповідно до того запитання чи посилу, який був направлений в цей момент дзеркалу. А конкретно побачити у відображенні дзеркальному свого судженого. Ну і часто бувало так, що реально начебто якась тінь ішла із глибини дзеркального темного коридору на зустріч дівчині, котра очікувала, аби ж роздивитись краще обличчя свого майбутнього коханого. Але не завжди то був Коханий, із дзеркала міг вийти і дух. Тому гадати на святки було досить небезпечно, тим паче, що найчастіше такі гадання проводилися саме в лазні, де панував дух банника. І існувало таке повір'я, що якщо після 12-ї ночі потривожити банника на святки і гадати там на дзеркальній магії, то до ранку дівчина могла посивіти та зійти з розуму, бо банник дуже зла і небезпечна енергосуть. Біля ліжка також не вішали дзеркал, бо дуже побоювалися, що коли людина спить, то у сні душа наче виходить з тіла і подорожує іншими реальностями, іншими світами, а духи злі у цей час можуть таку душу заполонити, і тоді людина не прокинеться, а скоріше всього може впасти в летаргічний сон. А ще вірили, що якщо дзеркало висить безпосередньо біля ліжка подружньої пари, то така пара розлучиться через зраду. Старе дзеркало теж не дуже бажано тримати в домі, тому що воно вбирає та накопичує всю негативну енергетику, яка була прожита людьми у цьому домі. Це і сльози, і сварки, і, можливо, якісь біди, нещастя. Якщо ж дзеркало було з тріщинами чи, не дай Бог, розбивалося, то в таке дзеркало вже дивитись строго було заборонено. Таке дзеркало слід було винести негайно з дому, але викинути попросту таке дзеркало не можна, аби його ніхто не взяв чи не подивився і не побачив у тому дзеркалі своє відображення. Потрібно було дзеркало, що розбилось, його уламки або тріснуте дзеркало загорнути в чорну тканину та закопати десь подалі у лісі, обов'язково під якимось великим потужним деревом, яке буде стримувати цю дзеркальну енергію і акумулювати в собі. Але не можна було закопувати таке дзеркало під осикою. А ще кажуть, що очі – це дзеркало душі людини. І коли добре придивитися в очі людини, то реально можна побачити, щитати її риси характеру та думки. Але кого ж ми бачимо, коли дивимось у дзеркало, наприклад, на своє власне відображення? Ні, ми бачимо не зовсім себе, а свою копію, бо права частина в дзеркалі стає лівою, а ліва – це права. Це така асиметрія. Ну і якщо взяти, що в реальності ми правосторонні, то от наші дзеркальні відображення, двійники, вони уже лівосторонні.
Багато хто з нас помічали, що коли в дзеркалі є відображення, то воно якесь інше, начебто це не зовсім ми. Тому, напевно, не можна було ні їсти, ні пити при дзеркалі, бо вірили, що так ти заїсиш свою вроду, свою красу і молодість, привабливість. Ми, напевно, ще відчуваємо, що начебто не одні в кімнаті, якщо в цій кімнаті висить десь дзеркало. Є відчуття присутності з твого двійника. Ти наче дивишся на себе самого збоку, але не своїми очима, а очима свого двійника. І от є повір'я, що дивлячись довго у дзеркало, то ми одночасно бачимо все своє минуле, все своє майбутнє, і із дзеркала на нас дивиться часто не просто наше відображення, а одне із втілень і відображень нашої безсмертної душі. Розповім коротенько ще про одне дзеркало часу або шаманське дзеркало. Це такий специфічний предмет сили, що має здатність утримувати людину у видозміненому стані свідомості, так званому альфа-стані. І застосовуються вони для освоєння практик переходу шамана не тільки у видозмінений стан психіки, але і в світ задзеркалля, світ духів. Це досить складна та небезпечна техніка, якою може оволодіти шаман або маг, або відаючий не за один день і, можливо, навіть не за один рік. І це дуже небезпечна практика для майстрів-новачків. Але багато хто прагне оволодіти такою технікою взаємодії із чарівними або шаманськими дзеркалами. Людей спонукає до цього різна мотивація. Когось цікавить розвиток власної сили, надзвичайних паранормальних талантів, а когось приваблює саме негативний контекст володіння і управління силами. Починати практики з дзеркальною магією можна тільки в тому випадку, коли ти вже сам зрозумів першовитоки всіх своїх емоційних сплесків та станів, як позитивних, так і негативних. Люди так влаштовані, що вони прагнуть все своє життя пізнати свою сутність. І шаманське магічне дзеркало – це один із варіантів, один з потужних артефактів сили. Це як портал духовного потоку у реальний матеріальний світ, що дає можливість та вміння змінювати оцей матеріальний світ навколо себе за своїм власним бажанням та за своїми потребами. І ця сила все ж таки має темні витоки, бо є однією із форм практик підкорення.
Родовим відаючим, у яких сила вже є від народження, тобто спадкова, такі артефакти сили зазвичай взагалі не потрібні, бо у них є свій дар розвинути яснобачення, ясночуття, вони дуже сильні емпати від народження, а дзеркала такі потрібні тільки в якихось особливих випадках чи в дуже складних ритуалах. І для кожного окремого майстра магічне дзеркало буде відображати та закріплювати якісь от певні стани, певні вміння. І у всіх вони будуть працювати по-різному, по-іншому, бо вся робота відбувається насправді не на силі дзеркала, а в голові і на силах самого майстра. Тому таке дзеркало буде працювати 100%, але як, це вже буде залежати від самої волі, чесності, скажімо, майстра. Такими дзеркалами можна як лікувати людей, захищати, носячи, наприклад, навіть невеличке таке дзеркальце на рівні серцевої чакри від пробоїв негативною енергією, від нападок злих духів воно буде захищати. Але таким дзеркалом можна і навести порчі, і навіть звести людину зі світу. Бо в кожному магічному дзеркалі, яке реально працює, живе дух помічник, а це дзеркало буде його місцем перебування. І майстер може за допомогою ритуалу прикликати цього духа собі на допомогу. Зазвичай такий ритуал проводять на природі, у своєму місці сили, де є всі стихійні сили, як то вода, повітря, земля і, звичайно, вогонь, коли ми розводимо багаття. Духу приносять енергію, подарунок. Це може бути навіть кілька крапель молока, яке можна покрапати на поверхню дзеркала, або це можуть бути краплі аромамасла чи навіть окурювання різними травами. Дух забирає саме енергоструктуру від цих піднесень. Енергетично очищати дзеркало можна теж водою, якщо занурити у солену воду, або землею просто покласти відполірованою робочою поверхнею до землі, чи закопати дзеркало під коренями дерева. Дзеркало само скаже, коли його вже слід почистити, бо воно набрало занадто багато якогось негативу. А ще досить утаємниченою і цікавою науковою розробкою особисто я вважаю дзеркала Козирєва. Він саме працював та експериментував дуже багато із дзеркалами, аби довести свої різні гіпотези та теорії. Він ламав поняття фізики, доказував, що час – це енергія.
Доводив, що сонце і його енергія не є якимось сталим мірилом космічної швидкості, а передається миттєво, і що у зірок у Всесвіті теж немає своєї власної енергії, а вони її отримують від часу, бо час – це якраз і є енергія. І якщо ми навчимось керувати часом, то зможемо миттєво переноситися у будь-який час, у будь-яке місце, як з минулого, так і в майбутнє. І от він проводив досліди із увігнутими дзеркалами, і це можна назвати прототипом справжньої машини часу. Трохи подібні експерименти у свій час проводив навіть великий ясновидець Нострадамус. Це були такі відполіровані до блиску увігнуті пластини із різних металів. Із кожної цієї увігнутої дзеркальної пластини він створив таку капсулу яйцеподібну, заходив всередину цієї капсули і, перебуваючи там досить довгий час, він у альфа-стані робив свої передбачення, зчитував свої катрени і закодовані інформаційні такі давав вірші про майбутнє. Ваше право вірити чи не вірити у магію та силу потужну енергетичну дзеркал, але так само ви можете спробувати навіть елементарно на святки провести таке от гадання традиційне дівоче з двома дзеркалами, в яких буде відображатися в безкінечність отой дзеркальний коридор. І, запаливши свічку, можете задати якесь своє запитання, а хто хоче побачити свого судженого, то навіть прикликати його. Але ж не перестарайтеся з експериментами, бо пам'ятайте, що дзеркальна магія дуже потужна і дуже небезпечна, особливо для нових і непосвячених в її секрети.
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.